Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, чотирнадцятого січня, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. І відтак початку нашої акції «Подаруй бійцю шкарпетки», оскільки я її розпочну якраз от на YouTube-каналі в нашій вкладці «Спільнота». З'являться всі оголошення, а потім вже далі по іншим соцмережам. Але в цьому контексті дзвіночок дуже важливий. Друзі, не забувайте про категоричну українську вподобайку, якщо, звичайно, вам заходить цей формат подачі інформації, тому що це пальне, це дуже серйозна штука, якраз разом з вашими коментарями для цих алгоритмів YouTube. Але коментарі, в свою чергу, теж для мене важливі, оскільки це зворотній зв'язок і джерело інформації, знань якихось додаткових я так само використовую. Спасибі вам за це. Звичайно, в попередній частині ми поговорили з вами за стан речей на лінії бойового зіткнення, про здобутки, які зараз демонструють росіяни по сто-сто п'ятдесят метрів, але просуваються. Якраз виглядає так, що доктринальність заявлена ще минулого, позаминулого тижня з позиції Збройних сил України по збереженню особового складу, от таким чином вона і опрацьовується, бачимо, але так само і далекобійна артилерія, так само і ракетні удари, так само інновації по системам П П О, це дуже знаково і дуже важливо. Єдине, що не міняється, це наше ставлення до росіян, тільки погіршується, вон навіть реляція, да, президента стосовно російськомовного населення, яке найбільше, до речі, потерпало якраз в тих регіонах, куди прийшов той так званий руський мір, та й сам руський мір, який на сьогоднішній день яскраво демонструє, що вони можуть і що вони хочуть, окрім, звичайно, заявленої історії, пов'язаної з тим, щоб квітучі так звані Л Н Р, Д Н Р перетворити на реальні глобальні сміттєзвалища. Більше іншого вони ж нічого не можуть зробити. Це серйозна тема, бо я вчора говорив за Луганську область. Так тепер, виявляється, і в Пушиліна цього, чи Пушиліна є такі ж точно плани, тобто всю Донецьку область, ну якби там, де вони хочуть закохтитися, перетворити так само на сміттєзвалище. Ну і самі вони, та, там я вже казав про блекаут в Ростові, про пожежі, які скрізь по Росії є, про підрив цих магістральних трубопроводів і відключка світла. А, звичайно, є, не, не, не скажу, що і в нас якби все там дуже гладенько з цього розуміння, вона Борщагівці знову катастрофа, причому в тому ж місці, де вже ремонтувалося. Побачимо, але я думаю, що ну, в масштабах, звичайно, не співставити, слава Богу, незважаючи на зношеність цих систем, але те, що в Росії відбувається, це катастрофічно, насправді. Не знаю, чи вони це будуть розглядати як тригер, чи якийсь там поштовх, все ж таки запитати Путіна, доколе, докаль, доколе ми це будемо війну воювати, а не труби міняти. В будь-якому разі, от цікавий і показовий в цьому ключі, я звернув на це увагу, так мені сподобався постійний наш представник при ООН Сергій Кислиця, дав слушну пораду цьому Небензі, русько, русько, російському, Значить, там в Радбезі вони пікірувалися словами і тезами, при тому, що там Небензя казав, я знаю, що про що пишуть українські соцмережі, там вони там те, се, там всі жаліються. Так от, оскільки посланець Путіна в цьому залі стверджує, що обізнаний в контенті українських соціальних мереж, я рекомендую йому зі свого затишного і теплого мангеттенського гніздечка спостерігати за повідомленнями, написаними жителями його власної столиці і передміст, які тепер живуть в квартирах, покритих льодом, і палять дрова на вулицях, щоб вижити. І це чисто, чисто правда. Отак от сказав український дипломат, да, передаючи йому вітання. Так, друзі, по міжнародному співробітництву, бо опосередковано воно впливає і визначає і нашу перспективу, і нашу міць. І, знаєте, останнім часом ми багато списів накидали в бік цих польських мітингувальників, особливо представників попередньої польської влади, які кришували за великим рахунком цих мітингувальників, які намагаються, значить, бурхати історію і сьогодні насправді. Так от, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав так, що найближчими днями я відвідаю Київ. Буквально завтра, п'ятнадцятого числа, він буде зустрічатися з Дудою, щоб узгодити деталі і характер поїздки, оскільки за Конституцією якраз президент, ну і президент Польщі, він є тим, хто відповідає за міжнародну політику, тому ця зустріч абсолютно зрозуміла. Ну і плюс я не сумніваюся, що Туск ще Дуду попередить за того колишнього міністра внутрішніх справ, якого вдруге Дуда помилував, причому той колишній міністр внутрішніх справ якраз в корупції підозрюваний. Чи це одразу говорить про те, що якби корупція – це норма життя влади Дуди? Такий варіант можна робити, да, і такий висновок. Але цитата по Туску: «Для нас обох, президент також брав у цьому активну участь, ситуація в Україні і на фронті є питанням номер один для польської безпеки. Існують також інші питання, які потребують вирішення, наприклад, інтереси польських перевізників. Тож нам є про що говорити в Києві. Я дуже хочу, щоб українські питання, війна і ширше питання безпеки, а також політики щодо Росії були спільними, щоб не тільки президент і прем'єр-міністр, але й польська держава в цілому діяла солідарно в цих питаннях». Ну і додав, що на відміну від своїх попередників з партії «Право і справедливість», він не допустить антиукраїнських настроїв в своєму уряді. Не може бути жодних сумнівів щодо війни і прихильності до України і нашої всього західного світу в її протистоянні з Росією. Це повинен зрозуміти кожен польський патріот. Насправді, поки Україна воює з Росією, ми у відносній безпеці, отак сказав Дональд Туск. Ну і сказав, що поки Україна, да, то ми з нею. Ну і, до речі, ще дуже важливо, от коли він зауважував про право і справедливість Качинського, він е, е, от стосовно антиукраїнських настроїв каже, в останні місяці парламентської виборчої кампанії в Польщі пробувала, це право і справедливість, грати антиукраїнськими нотами.
використовуючи деяку втому в Польщі від війни. Ну і, каже, наше завдання тут протидія зневіри щодо подальшої допомоги Україні. Чесно кажучи, я не буду, ви набагато більше за мене знаєте, особливо ті, хто зараз перебуває в Польщі, настрої поляків, до речі, напишіть в коментарях, бо е, маю не дуже хороші сигнали, якби так загально, але в принципі всі їх, ну, можливо, це поодинокі випадки, можливо, хтось просто там згущає ці фарби, насправді там. Ну, якщо не складно, напишіть, можливо, в інших країнах, яке відчуття? Є відчуття зміни настрою, там є відчуття того, що там зайві, чи вже там достатньо, чи як, чи немає, чи все нормально. От цікаво теж, якби з ваших вуст це почути. До речі, там румуни напередодні намагалися ще й кордон перекрити. Да, друзі, така була історія. Оцей пункт пропуску Сірет, це там, де Порубне, це з Чернівців. Навіть вже спробувало заблокувати. Причому хто? Фермери. Знову сільське господарство. Причиною орієнтовна тривалість блокування наразі була не повідомлена вчора, бо е, ускладнення руху могло бути в обох напрямах. І насправді на момент початку цієї акції, як сказали наші прикордонники, на виїзд з України в є черзі було зареєстровано вісімдесят п'ять автомобілів. При тому вже ближче до ночі ті ці протестувальники щось там намалювали свої вимоги. Ну, вони стандартні, заборонили ввезення в країну українського зерна. Причому вимагали від влади збільшення субсидій. Ну, так, зима ж, роботи нема, але ж бабоси тут краще б субсидії отримати, правда? Ну, і мають вільний час, гарний настрій, натхнення, пішли там багаття палити, аби мати, можливо, що і хтось якби доплачує їм за цю ходу. Але вони кажуть, давайте нам більше субсидій, аби мати можливість конкурувати в ціні з українською сільськопродукцією, що заходить на ринок країни. Але ця акція була недовго. От вам і відмінна. Там, де влада хоче, щоб блокування відбувалося, і там, де влада не хоче, щоб блокування відбувалося, прийшли, дали по голові. Я фігурально висловлююсь, не знаю, чи копняками, чи вмовлянням, чи словами, але блокування руху через пункт пропуску Порубне Сірет на території Румунії припинено. От на ранок така інформація, це від нашої прикордонники. Пропуск вантажних і легкових автомобілів, пасажирських автобусів і пішоходів здійснюється встановленим порядком. Все, спокій голові. Тільки заявили, приїхали, сказали, що ні і ні. Ну, ні, так ні. Все. І е, ще один такий момент, коли, видно, і Туск почав включатися, вже так, якби, щоб два рази не вставати. А польським перевізникам заборонили акції з блокування вантажівок на українському кордоні, зокрема на пункту пропуску Медика Шегині. А місцева влада офіційно не дозволила проводити такі акції. Я не знаю, чи будуть вони там знову ж таки апеляцію якусь в суд подавати, але вже такий прецедент був. Відповідний документ показав, значить, Меклер, який представляє цих протестувальників. Відтепер учасники акції мають зняти блокаду пропуску. Ніяких цей Рафаль Мек, Меклер, оце от, що там типу проросійський політик місцевий, поки не зробив якихось заяв щодо цього, але видно, я ж кажу, що Туск включився. Отак Воно повинно вирішуватися. Я чомусь з самого початку не сумнівався, що так буде вирішуватися, але очевидно, що польська влада була зацікавлена в цій колотнечі. Ну, попередня польська влада, а Туск хоче розрулити ситуацію так би і вашим, і нашим. Він-він, тому що думаю, що буде включатися в президентську кампанію. Ми обов'язково треба мати на своїй стороні прихильників, але в тому числі і по глобальній лінії Євросоюзу, тому що якраз він прийшов на хвилі того, що в Польщі в той бік дивиться більше людей, виборців, звичайно, і тому йому була забезпечена перемога. А, друзі, по ще більш глобальному моменту ми виходимо з вами на рівень Сполучених Штатів Америки. Да, до речі, там в безпековому варіанті заступник генсека НАТО Мірча Джоане теж реагував на позавчорашній там меседж заяви політиків про те, що Дональд Трамп хоче вивести країну з Альянсу Сполучені Штати Америки, з НАТО, власне. Але каже, що я так не вважаю. Якщо е, він зможе очолити Штати, я не вважаю, що він виведе країну з НАТО. В цьому складному світі, де зростає роль Китаю, де Китай, Росія, Північна Корея, Іран зараз створюють дуже складні альянси, США вкотре за останні сімдесят п'ять років усвідомлюють, наскільки цінними є глобально альянси НАТО і самої Америки, тобто Сполучених Штатів Америки. Ну, при тому дуже важливо, щоб це все розуміння, воно було матеріалізовано і навіть по такій лінії, як Болгарія. Абсолютно, друзі, і тут треба дякувати нашим партнерам і нашим прихильникам. Ви ж пам'ятаєте, яка складна генеза відбулася в цій країні з домінацією там проросійських настроїв, аж до того, що от президент Зеленський спілкувався в форматі відеоконференції з лідерами коаліції парламенту Болгарії, подякував за нещодавне рішення болгарського парламенту щодо надання підтримки Україні. Такі рішення дуже посилюють Україну, підвищують стійкість нашого опору, посилення нашої армії, посиленням нашого суспільства. А що відбулося? Відбулося те, що військово-промисловий комплекс Болгарії по факту зараз працює цілодобово, без вихідних, і значна частина продукції йде в Україну. Болгарія постачає в Україну озброєння радянських часів, яке перебуває в робочому стані, його експлуатація не вимагає додаткового навчання військових. Крім того, налагоджено цілодобове виробництво боєприпасів. Якраз от міністр оборони Болгарії Тодор Тагарев сказав, що я вважаю, що Україна може перемогти, вона може відновити свою територіальну цілісність, якщо отримає відповідну підтримку від цивілізованого світу. Швеція збільшить виробництво сто п'ятдесятип'ятиміліметрових боєприпасів для України. Це управління матеріального забезпечення оборони Швеції заявило. Шведський уряд підписав угоду про збільшення виробничих потужностей артилерійських боєприпасів з виробником боєприпасів НАММО. Там така фірма є. Зараз ми робимо наступний важливий крок, щоб прискорити інвестиції в виробничі потужності галузі. Це скоротить терміни поставок, підвищить нашу спроможність надавати підтримку Україні, водночас зміцнить надійність поставок артилерійських боєприпасів у Швеції північному регіону в довгостроковій перспективі. Звичайно, що це є наступний крок у комплексних зусиллях і збільшення виробництва артилерійських боєприпасів і забезпечення подальшої підтримки України. І це нарощування, знову ж таки, в першій частині я вам давав це співвідношення один до п'яти в пострілах артилерійських, які здійснює Україна на відміну від росіян. Тобто там до десяти тисяч на день, в нас до двох тисяч пострілів на, на, на день, але от з урахуванням цього підвищення інтенсифікації, я думаю, що все ж таки відповідні технологічні норми будуть притримуватися, да, і швидкість, і кількість, і все, і якість якраз буде, напевно, запорукою якби домінації в найближчому майбутньому. Якраз дуже хочеться в це вірити, бо справді вон навіть Байден сказав, що він вважає нинішній момент переломним в історії. Його цитував координатор із стратегічної комунікації Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі, і сказав так: ви знаєте, президент Байден описує цей час, в якому ми живемо, як переломний момент, і він має рацію. Я маю на увазі, якщо ви подивитеся і по всьому світу, одна з речей, які є спільною темою, це те, що демократія перебуває під загрозою, і демократії загрожують багатьма різними способами. Ну, хоча б він в двадцять другому році про це думав, і якраз в двадцять другому році можна було одразу без цих жертв, жертвенності з нашого боку переламати путінський хребет. Дуже легко, абсолютно. І якраз хода була. Ну, ми про це весь час говорили, але це вже було, і це минулий час. Яка роль, до речі, в майбутньому ще й невідомо, бо, можливо, доведеться Байдену і міняти очільника Пентагону. Насправді, ви знаєте, там Ллойда Остіна є проблема із здоров'ям. У нього діагностовано рак простати, і він, до речі, перебуває в лікарні, дай Боже, звичайно, йому здоров'я. Але дата його виписки допоки що невідома, так сказав прес-секретар Міністерства оборони США Патрік Райдер. А ми знаєте, що Ллойд Остін, м'яко кажучи, не останню скрипку грав в оркестрі союзників наших чи якби наших прихильників. Да. Міністр підтримує контакти з старшими посадовими особами Пентагону, має повний доступ до безпечного зв'язку і продовжує стежити за щоденною роботою відомства в усьому світі. Ну, так принаймні сказали в його відомстві. Тепер щодо там бойових дій, які, ви знаєте, в Червоному морі почалися, ну, вони там з певною інтенсивністю то починаються, то затухають. Але, бачите, США передали Ірану приватне повідомлення, оце цитата, приватне повідомлення щодо цих хуситів в Ємені, після того, як США завдали другого удару по цьому угрупуванню. До речі, про це сказав Байден. Ну, очевидно, що канали є і якесь приватне повідомлення, я думаю, що це приватне попередження комусь, хто впливає на цю ситуацію. А можливо, Путіну не можна там якогось приватного повідомлення передати теж, там, чи Сі Цзіньпіну, наприклад, да, щоб він якось приватно повпливав Повідомлення про те, що бойовики ці Ємену несуть відповідальність за напади на комерційне судноплавство в Червоному морі. Це повідомлення якраз от в цьому контексті воно було. На питання, чи вважає Байден, ну, чи адміністрація виключила, до речі, свого часу хуситів із списку іноземних терористичних організацій у двадцять першому році, а що термін терористичний зараз описує це угрупування, президент США відповів ствердно. Ну, знову запишуть, а Росію щоб туди приписали через кому, а чому би і ні, то чого соромитися. До речі, Байден там намагається зараз діставати шашку і показувати шаблюкою, що щось там треба якби пришвидшитися в Конгресі. Бо от сказав так, представникам республіканської партії, це ж в контексті їх ключів України і нашої допомоги нам, доведеться багато за що заплатити, якщо вони не проголосують в Конгресі за виділення додаткових коштів на військові потреби України. Це було запитання журналістів про те, що далі буде з підтримкою України. Я підштовхував їх, моїх колег-республіканців, відтоді, як вступив на посаду. Я вважаю, що ми повинні здійснити серйозні зміни на кордоні. Я наполягав на цьому, <laughs> тобто вже він був лідером цих перемовин про кордон. Я готовий здійснити значні зміни на кордоні. Останні п'ять тижнів тривають перемовини. То я сподіваюся, що ми цього досягнемо. Якщо мої колеги-республіканці не будуть фінансувати Україну, їм доведеться дуже багато за що платити. Ну, я так розумію, що це може бути пов'язано з там часом, майбутнім, а може якісь конкретні речі, десь якісь справи почнуть виникати. Я цього не не виключаю абсолютно. Бо е, справді якось е, ця штука впливає, абсолютно впливає. Вон лідери обох палат американського конгресу досягли домовленості щодо проекту тимчасового фінансування уряду. Ну, ще рішення якби не проголосовано, але вже Політико пише, що там домовленості є, джерело поділилося, звичайно. Передбачається, що фінансування для частини федеральних відомств буде продовжено по перше березня, а для інших до восьмого березня. Не знаю, чому до восьмого березня, чи святкуватимуть там що якесь там радянське свято. Але голосування за проєктом буде наступного тижня, відтак вони вже набирають оберти в своїй роботі. При тому, що там один запобіжник цих обертів є, під його звуть Дональд Трамп. Ну, от потихеньку його там обскубують, потихеньку, правда. Верховний суд Нью-Йорка зобов'язав Дональда Трампа виплатити близько чотирьохсот тисяч доларів судових витрат газеті The New York Times. От так. Повідомляється, що в двадцять першому році Трамп зажадав від видання і своєї племінниці виплатити йому сто мільйонів доларів компенсації через е, участь у злочинній змові з метою, це цитата була в газеті, з метою отримання конфіденційних засобів, записів, які будуть використані для власної вигоди. Крім судових витрат, Дональд Трамп має виплатити гроші трьом журналістам, які розкрили його податкову звітність в вісімнадцятому році, і моральної шкоди. Так що це, це, це поза цими чотирьохстами тисячами баксів. Так що потихеньку, я не знаю, що це там для нього вагомо, не вагомо, але тим не менш. Ще один чинник, який пройшов цими вихідними напередодні в Тайвані. Ви знаєте, що там чинник якраз Ізраїль, Україна, Тайвань. І перестороги, Китай, напад, Тайвань, хто прийде до влади. І там, здається, Ну, за такими даними не підтвердженими, бо це тільки в мемуарах, можливо, чи Сі Цзіньпін, чи Байден напише. Вони начебто там Сан-Франциско домовилися стосовно Тайваню таким чином, що будуть на Тайвані вибори, і якщо до влади там прийде прихильник Сі Цзіньпіна, питань немає, там, значить, люди хочуть якогось зближення. Якщо не приходить до влади е, прихильник, прибічник Сі Цзіньпіна, а абсолютно протилежний, то тоді Сі Цзіньпін там якби не має, да, не буде мати підстав для військового вторгнення до Тайваню, про що так багато оглядачів говорили. Ну, типу, така домовленість є. І от якраз на президентських виборах на Тайвані переміг Лай Чінте. Це кандидат від правлячої нині партії, яка точно не збиралася наближуватися до Китаю. Він набрав фактично сорок відсотків голосів виборців. Він виступає за окрему ідентичність Тайваню і заперечує територіальні претензії Китаю. В свою чергу, напередодні виборів Китай засудив Лая Чінте як небезпечного сепаратиста, заявивши, що будь-які кроки до формальної незалежності Тайваню будуть означати війну. До формальної незалежності Тайваню він закликати не буде, бо більшість громадян влаштовує статус-кво, але і на поглиблення інтеграції не піде. От так воно виглядає, при тому, що Тайвань готовий вести діалог, там співпрацювати з материковим Китаєм. Я буду слідувати конституційній системі Китайської Республіки, не буду ні сором'язливим, ні зарозумілим, буду підтримувати статус-кво і, виходячи із взаємності і поваги, заміню стримування обмінами, конфронтацію діалогом і буду впевнено здійснювати співробітництво з материковим Китаєм, а також підвищувати добробут людей по обидва боки Тайванської, по обидві боки Тайванської протоки і слідкувати досягненню мети миру і загального процвітання. От якось так, і готовий, сказав, захищати Тайвань. Він готовий в разі військового нападу з боку Пекіна. Ну от цей статус-кво, слава Богу, він і досяг своєї цілі. Побачимо, як будуть реагувати, але те, що заяви з китайської сторони повинні були бути, вони є, а це означає, що ніякого вторгнення на певний момент, на даний момент не буде. Так що, знову ж, нічого не забере свою увагу від війни в Україні. А, е, да, війна ще з боржниками в нас такий ще фронт відкривається, друзі. Для когось, на жаль, для когось, на щастя, але ви ж знаєте, одні з першими, перших, що Кабмін зняв всі заперечення стосовно стягнення, ну, відключення боржників від комунальних послуг на, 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 насамперед зараз з електрикою будуть поратися. Міністр енергетики України Герман Галущенко сказав так, що люди, по суті, зловживали забороною відключення боржників за комунальні послуги. Ну, до певної міри, я зараз не буду нікого там сварити чи показувати пальцем. Ви знаєте, і серед ваших знайомих, і там по бізнесу багато таких випадків. А що, що, за, за що платити, якщо, значить, все одно заборонено відмикати? Ну, типу, зекономив, значить, заробив. Ну, але ситуація доходила до абсурду, коли в прифронтових регіонах люди краще сплачували за електрику, ніж в тилових областях. А несплата шкодить енергосистемі, оскільки для її нормальної роботи потрібні кошти. Так заявив Герман Галущенко. Щоб виправити цю проблему, уряд був змушений скасувати заборону на відключення за несплату, оскільки лише так можна було б забезпечити стабільну роботу енергетики і надалі.
Ну, е, я не сумніваюся, що наші люди, які є за кордоном по комуналці, ну там, де вони мусять платити, бо я знаю багато ж випадків, де держава платить, але там, де вони там мусять платити, вони не, не, не борються з цим, тобто платять все чітко до копійчини, сто відсотків. Але крім всього, ще от і кількість людей наших за кордоном, я давав цю табличку в телеграм-каналі, просто озвучу цифрами, тому що зразу є показовість насправді. Статус тимчасового захисту в Євросоюзі отримали чотири мільйони двісті сімдесят тисяч українців. Тобто ми бачили цифри і шість мільйонів виїхали, і сім мільйонів, але виглядає так, що лише офіційно знаходиться от чотири мільйони двісті сімдесят тисяч. Решта як там, по туристичним якимось можливостям, чи як, дев'яносто днів. Тільки не забувайте, що паспортний контроль, він теж в західному світі працює, дуже реально працює. Основними країнами Є С, які прийняли бенефіціарів тимчасового захисту з України, є так. Значить, чемпіон – це Німеччина. один мільйон двісті тридцять тисяч осіб або двадцять дев'ять відсотків від загальної кількості в Є С. Тобто третина наших людей в Німеччині. Далі менше мільйона дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч сто десять, це двадцять два відсотки, це в Польщі. А ще менше, ну трохи більше восьми з половиною відсотків, це Чехія, там триста шістдесят дев'ять тисяч триста тридцять українців. При тому, що в плані статевому дуже цікавий розклад, значить сорок шість і три десятих відсотки це жінки, дорослі жінки, а, які офіційно зареєструвалися в Є С. Діти становили майже третину, тридцять три і три відсотки, а дорослі чоловіки, які офіційно стали під захист, двадцять відсотків від загальної кількості. От просто таке розшарування, просто щоб цікаво подивитися. Хоча українці минулого року оформили за кордоном п'ятсот тридцять тисяч паспортів. Це дані від міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. п'ятсот тридцять тисяч паспортних документів було виготовлено в закордонних філіях Д П «Документ», що належить до сфери управління Д М С України. Це сто сорок вісім тисяч ай ді-карток і понад триста вісімдесят дві тисячі закордонних паспортів. Ну і принагідно нагадав, що отримати паспортні послуги за кордоном українці можуть у семи країнах, тобто Німеччина, Італія, Словаччина, Іспанія, Туреччина, Чехія і Польща. І ще один такий момент стосовно нашої ідентифікації. Ну, оскільки неділя, можу собі дозволити, Уманський пивзавод, це не реклама, це просто констатація факту, перейменував пиво «Жигулівське», ну, відоме це ще з радянських часів. І, до речі, Уманське «Жигулівське» завжди було хороше. Я ще там, <laughs> та, коли, да, «Жигулівське», а тепер це Віденське. Чесно скажу, ну, хто в Відні бував, я не пам'ятаю віденське пиво такого смаку, як «Жигулівське». Але, в принципі, ну, у, у, уманчанам там, да, уманському пивзаводу видніше, звичайно. Так чому «Жигулівське» на віденське? Ну, по-перше, щоб позбавитися російське радянського минулого, це супер, абсолютно.
А існує думка, що це автентична назва цього пива, рецепт якого належить австрійському пивовару Альфреду фон Вакано. Тому і вирішили назвати так. Ну, звичайно, що тоді Росія, ці, Радянський Союз крав безбожно все, що міг, від, починаючи від того «Москвича чотириста», пам'ятаєте, да, такий, який «Опель Кадет», здається, чи як він там називався, в оригіналі, і до рецептури пива, не сумніваюся. Але чесно скажу, можливо, хтось мене виправить, я в Відні, в Австрії <laughs> не відчував смак Жигулівського. Але я, можливо, і помиляюся. Так, друзі, і аби, як я кажу, завжди всі були здоровими, про всяк випадок, все ж не дає їм спокою з цими вакцинами, Всесвітній Давоський форум включив до свого порядку денного обговорення підготовки до так званої хвороби Ікс. Це відбувається на тлі попередження Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що невідома хвороба Ікс може спричинити в двадцять разів більше смертей, ніж пандемія коронавірусу. Я не знаю, можливо, там щось, якась колба десь розбилася в якійсь е, цій лабораторії в Китаї. Вони знають, ми не знаємо, і якимось чином попереджають, але про всяк випадок ви в мене тепер поінформовані. Це далі буде маска, далі буде нова вакцина. Знову ж таки, щоб бізнес не затухав якраз в цьому напрямі. Головне, щоб їм світла на це вистачило. Ну, жарти жартами, але організація серйозна, побачимо, що вони про це скажуть. Друзі, і так виглядає початок сьогоднішнього дня, в принципі, вже його розвиток в той момент, коли ви дивитеся це відео. Я дякую вам, що ви є на каналі, а день в нас, при тому, що ще й чотирнадцяте січня, сьогодні неділя. І кажу вам величезне спасибі всім, хто підписується на канал, якщо ви цього не зробили, підпишіться, будь ласка, і дзвіночок вімкніть, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Так само, як і категоричні українські вподобайки, як коментарі, можливо, гіперпосилання на це відео, тільки в ваших аккаунтах, ваших соціальних мереж. Я вам дуже дякую. Спасибі всім, друзі, читуйте. До вечора ми запускаємо нашу акцію «Подаруй бійцю шкарпетки». Там буде три пари. Якраз це і є сет, як завжди, сет складається з трьох пар одного розміру. Причому ми з вами замовляємо і для наших героїв, і для хлопців, і для дівчат. Звичайно, там є розмірна сітка з тридцять п'ятого по сорок п'ятий, насправді. Я знаю, що дехто навіть вказує там для дівчат, будь ласка, там конкретно, окей. Значить, так і робимо. І наші, мої друзі, виробництво «Бандит», який є в, у Львові, і наша логістична, мої друзі і партнери, компанія «Добра казка». Я сподіваюся, що так само ми вправно все відпрацюємо і в найкоротші терміни після того, як за тиждень ми зберемо кошти, будуть відправлені на виробництво. Ну, а потім будемо розсилати. Так що не сумніваюся, що кожен на своєму місці, ми якраз і пхаємо разом з нашими героями, нашими хлопцями і дівчатами пхаємо до перемоги. І вона буде, обов'язково буде. Друзі, дякую вам за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Тільки не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!